Привіт! Ви на каналі Craft Oil, і сьогодні буде справжня маслопресова магія. Ми покажемо вам, як народжується жива ріпакова олія. І робити це будемо на наших двох маслопресах: листовому тридцять тонн та листовому п'ятдесят тонн. І зі мною сьогодні Анатолій, експерт, який усе знає про давку.
Всім привіт! Сьогодні ми не просто покажемо процес. Сьогодні ви почуєте важливі нюанси, дізнаєтесь цікавинки про ріпак та як вибрати маслопрес під власні потреби.
А це наш листовий маслопрес на п'ятдесят тонн. Це справжня махіна. п'ятдесят тонн тиску. І він ідеальний для промислових об'ємів. Е, Цей маслопрес давить дуже тяжкі культури, такі як чорний кмин, розторопша, гірчиця. Конструкція цього маслопреса дуже зручна. Ви подивіться, яка відстань між штоком поршня та діжечкою. Діжечка у нас на три літра, але ця відстань дозволяє нам поставити на